В цьому відео поговоримо про підкормку полуниці пізньою осінню, можна сказати так, уже там за місяць до зими. Покажу, яким добривом я користуюся, чому я користуюся. Також для вступу можу сказати одне, що є багато різних думок стосовно підживлення полуниці пізньою осінню. Хтось каже надо, хтось каже не надо. Якщо ти заходиш на сайти, якісь там інтернет-ресурси, читаєш, чи потрібно підживлювати, одні кажуть, що необхідно, полуниця там втрачає мікроелементи, врожаю не буде на наступний рік. А хтось каже навпаки, що там закормиш перед зимою, там вона піде в ріст, бо азот там і так далі. Тому в цьому відео я буду опиратись на свій досвід, розповім деякі нюанси в підживленні полуниці даним добривом. Також розповім, які грядки ми будемо підживлювати, а які ні. Почнемо ми, напевно, з того, яким добривом я буду користуватися. Я думаю, всім відомий А Ф К, це азот, фосфор, калій. Я не знаю, яке тут, чи дев'ять дев'ять двадцять, чи двадцять два, двадцять два, двадцять два. На, на мішку я не знайшов надпису. Стосовно підживлення, яка доз-, яке дозування під такі кущі? Ми будемо підживлювати саме кущі, вже яким ось пішов другий рік. Тому що перший рік, коли там ми підживлювали, да, то ми підживлювали ще, коли було тепло. Поливали цим двадцять двадцять двадцять, таке голубе я у всіх своїх відео показую. Тому ми, напевно, молоду полуницю чіпати не будемо. А можливо, ще підсиплемо. Це таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, яку точно ми не будемо полуницю підживлювати. На даному е- городі це тако дві грядки полки, яким уже ось пішов третій рік. Тому що якщо я зараз підживлю оцю полуницю третього року, я тут на той рік не зможу нормально ходити. Вона, ботва підніметься, полуниці буде багато, і полуниця справді буде тоді дрібна, бо їй буде багато, полива немає. І якби такі ось, наприклад, великі кущі вже смислу немає підживлювати. Хоча хтось скаже, що вона там о, вже немає елементів, там, вона там, о, їй потрібен азот і так далі. Єдине, що це буде, це я весною зроблю одну підкормку курячим послідом. Або так само добривом, побачимо. Но закормлювати такі грядки я не, не рекомендую, тому що колись о, була тут у нас полка, ну ви бачили, напевно, коли я знімав відео, тут була на білому агроволокні вже третій, четвертий рік полка. І я підживив, і такі, така ботва стояла, ну прям високі кущі, як дерева стояли. І виходило, що ягоди багато, ягода дрібна, тому прикорм для таких грядок він не є ефективним. Ми будемо підживлювати перед зимою. Основа — це грядки, які вже ось, вже був рік після висадки, вже пішов другий рік їм. Це у нас ось полка на агротекстилі, Азія на агротекстилі, Альба там воно на, така вже другий рік їй пішов. О, Азію ми тут вже підживили. Будемо ще підживлювати, там, там дві грядки є.
Потрошку, потрошку, за один день я його, понятне діло, це все не зроблю. Но потрошку таке ми будемо підживлювати таким добривом. А тепер, чому я вибрав саме таке добриво? Все дуже просто. У нас зараз стоїть уже прохолодна погода, така більш така як ранньою весною, квітень місяць, а далі вже тепла такого по суті немає. І поливати я смислу великого не бачу. Тому ми вирішили підживити ось таким добривом. Воно деякий час буде лежати біля куща, потім підуть дощі, воно розмокне, полуниця впитає в себе там поживні речовини і буде нормально. Воно залишиться в землі до наступної весни е- і так далі. Плюс е- зимою будуть відлиги, а у нас така зараз пішла погода, що бувають такі відлиги, що навіть полуниця трошки росте, листя починає наростати, хто помічав, коли ось буквально стояли такі сильні морози, потім така весняна погода, отакі перепади температури, і хто спостережливий, він бачив, що полуниця трошки листя якесь розкущує. Тому, я думаю, буде нормально. А, тому оці всі якби сумніви, що там, а вдруг не, не, не вийде, вдруг з нею щось буде, хуже їй не буде. Я вам зразу скажу, з урожаєм нічого не буде. Я експериментував так колись і так далі. Полуниця взагалі це така якби ем, культура, да, там, вирощування полуниці — це така система, де є постійна імпровізація. Ти щось придумуєш, щось нове, там експериментуєш. Деякі грядки не будемо якби підсипати добривом для ефекту. Подивимося якби в порівнянні. Да? Там, можливо, я в цю полку не буду підсипати, а можливо, підсиплю її всю. Но оцю грядку я точно не буду підсипати, тому що це вже полка четвертий рік буде їй. Тому я не бачу сенсу тут, щоб такі кущі стояли. А така нормальна, хай вона стоїть, і нічого їй, якби, в принципі, там такого не буде страшного, якщо я її не оброблю там якимсь добривом. Весною це все зробиться, і все, там від жука полється і буде нормально. Ми будемо, понятне діло, підживлювати на таку полуницю більш уже, більш ще молоду, да, там, коли там другий рік вже є, бо другий сезон. А стосовно дозування. Дозування повинно бути не таким вже і великим. Хтось каже, чайна ложка. Я взагалі відношусь до, до тих людей, яких, яких колись від добрива полуниця трошки погоріла, коли був перебор. Тому я останнім часом ось таку щепоточку під кущик. Хай краще буде чуть-чуть менше норми, але я буду впевнений, що з полуницею нічого не буде. Тому ось таке в мене було коротеньке відео. Сам процес як підсипання під куща, я думаю, ну тут показувати особливо не варто. Думаю, кожен зможе, де бачить там землю якусь, да, там, а, тако взяв, хопс, підсипав і все, воно там потім розтало, і полуниця почала впитувати в себе такі поживні а, мікроелементи.